Ставлю досліди на рибах. Завдання спробувати поставити штифт в сиру полімерну глину. Пробую. Рибку боюся притиснути, щоб не спортити. Штифт в перчатках брати дуже-дуже незручно, він постійно випадає. Е, поставити штифт, а як? Закрутити — це точно спортити, придавити виріб, так встромити і трошки притиснути, ну окей. Після запікання штифт тримається добре, але легко викручується. Другу рибку, як завжди, просверлила, намастила штифт суперклеєм та вкрутила. На вигляд однаково, але якщо поворухнути штифт той, що вставлений в сиру полімерну глину, він дуже легко викручується. Тож я поставила штифт на суперклей і спокійно можу зібрати сережки. Висновок для мене такий, що ставити штифт в сиру полімерку – це ризикувати виробом, тратити більше часу і сенсу я в цьому не бачу. А ви?